І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE, і це поздравительне відео з дев'ятистами підписниками. Да, друзі, нас вже дев'ятсот! Ура! І ми вже наближаємося до тисячі підписників. Е, считайте, лише ще сто нажимань на кнопку підписатися, і буде тисяча підписників. І сьогодні у нас е, стало дев'ятсот підписників. І це поздравительне відео. Ну що ж, починаємо. Ех, наконец-то я висплюсь після школи. Як мене ця школа задовбала. А, я вже спать хочу. Лише остається е, телефон провірити. Так, так, так. Зайдемо в стандовчик, глянемо, чи в мене скіни на місці, а то я переживаю. Вдруг мені мій аккаунт зламали. Так, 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 так. Ну, вроде бы ні. Давай е, на YouTube зайдемо. О. Ем, давай на мій канал, що ли, глянем. Ем, самі популярні відео, подожди. Не поняв. Подожди, ну, глаза протру. У мене дев'ятсот підписчиків. Не, ну, конечно, сьогодні я нормально віддихну, але це мене радує, ура! Так, ладно, треба е, цей е, напис... е, збиратись. Може, до мене зараз прийдуть, що, що, що цей, в мене дев'ятсот підписчиків на каналі. І другу написати треба. Е, привіт, братан, мене. Так, та що це таке? Чого кнопка не нажимається на цьому довбаному ноутбуці? Так, все, привіт, братан. Е, в мене дев'ятсот підписчиків. Приходь. Ура, в мене дев'ятсот підписчиків! Наконец-то! Ладно, не поняв, що за шум на вулиці. Не поняв, чого там танк стоїть. Богдан, виходь! Ти що зробив? Ти хто такий вообще? Виходь, Богдан! Я твій друг! Я ж твій друг, Максим! Ай, блядь. Бляха-муха, мені знову ця хілка надо. Ай, та блін, де вона? Бляха-муха, Максим, ну можна було б якось поакуратніше. Ну і що, я тебе так по-особенному рішив. А кстати, що ти мені вообще вибив? Кстати, заплатить за це будеш. Е, обер... Так, пошли туди. Мені интересно, що там. Ну і пошли. Єбо!
Оце туди! Богдан, іди сюди! У нас праздник! Який праздник? У мене дев'ятсот підписчиків. Так це є праздник! Ура! Ви мені торт зробили хоча б. І що, ти на мене підписаний? Ти мій підписчик? Ну да. А що, а що так в'ївся? Ой. Так я Адідас люблю. А, ну люби. Окей. Уважаю чуже мнение. Ладно. А мене взяти, що тут за пулеметом буду сидіти? Так що ти там стоїш, вилазь? Зараз вилізу. Фух. Ладно. Е, принесіть хтось колонки. О- окей, зараз принесу. Е, ну, конечно, я понимаю. Колонки, да? Но не такі великі. Тим більше це лучше. Ну, е, ладно, який музон включим? Да даже не знаю. Давай лесника включу. Давай. Давай, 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 давай. Короче, всі давайте. Ну ладно, сейчас щось тут фле- на флешці скачаю. Оп. Оп, все, лесника я то скачав. Зараз включу. І раз, і два, і три. Чого вона не включається? Стійте. О, включилась. Наконец-то. Ура! Ой, щось. А, все, пішло. Пацани, нападаємо на їжу. Давайте! А, мам! Біжим! Ням-ням! Давайте, нападай! Богдан і торт! Як це вкусно! Давайте, друга половина, нападайте! Біжим! Уху! Давайте! Біжим! Нападаємо на торт! Це моя любима музика! Давайте, давайте! А-а! Так, давай, їж торт! Кавун, точніше, давай! Давай! А так, росіянин нам тут не треба? Так. Давай! Беріть! Ура! Ідіть угощайтесь! Давайте! Біжу! Давайте!
Хтось, беріть кавун! Беру! Це вкусно! Уху! Богдан, ти весь грязний! І що? Лови кружку, пий чай! Спасибо! Ура! А, дайте нам! Дайте нам! Пожалуйста! Да, я воєнний Т Ц К. Ей, ей, іди отсюда! Я не хочу, щоб мене на війну забрали. Ладно. Та й ладно, шутка, я не Т Ц К. То йди сюди. Ура! Уху! Ура! дев'ятсот подписчиків, подписчиків у Богдана! У Bogdan LIKE дев'ятсот подписчиків! Ура! Ура! Пацани, це було офигеть як круто! Согласен. Я не забу... Я не забуду цей день ніколи. Дякую вам! І підписчикам, які дивляться це відео. Да не за що, братан! Да, ми всегда раді, ми всегда раді тобі робити приятно. Спасибо! Эй, каратист! Ой-я! Да, я тут. Ай, ты чё, офигел? Бодибилдеры слабіше, чем каратисты. А це неправда. Да, да не бийтеся, придурки! Придурки, блін. Боксери самі сильні. Согласен. Ладно, каратисти. Ну все, тобі капець. Да ну чо капець зразу? Ладно. Ладно, пацани, я зараз вмиюсь. Зараз візьму свій пістолет водяний. Відмиюсь? Ладно, пацани. Це було саме лучше мій день в моїй житті. А я уверений, що, що день, коли буде в мене тисяча підписчиків, буде ще лучшим. А коли десять тисяч, хоча це, хоча це маловероятно, то буде ще лучше, вообще космічний день. Так що... Е, е, я не знаю, що казати.
Я, ладно, знаю я, що казати. Братани, спасибо вам! Да не за що. Е, Ладно, в мене вже голова болить від цієї му... від цей, від музла. Тут, тут дуже громко було. Согла... Со- Согласен з тобою. Угу. Ладно, пацани, розходимося. Спасибо вам за цей день. Да не за що. Ну що ж, я знову один. Так само, як і тоді, коли в мене було вісімсот під- підписників. Ладно, цей день був дуже хороший. І тепер я піду додому. І, кстати, м- і я знов е, вдома лежу в кроваті. І, наконец-то, отдохну. І, кстати, мені друг е, купив захисне с- стекло, то есть оплатив ремонт дома, захисне стекло купив, щоб мене хейтери, якщо що, не кокнули. Хе-хе-хе, прогадався ти своїм стеклом, падло. Ну, в общем, да, він мені реально купив захисне стекло. Ніхуя себе, блядь. За яка тварюка в мене вистрілила? Не понял, у нього що, реально броньоване стекло? Стоп. Він стекло своє вибив? Ніфіга, він по мені стріляє! А! Попав по тварюці. Ладно, піду, піду своїм підписчикам дякувати за дев'ятсот підписників. І так, друзі, якщо чесно, я хочу вас дуже, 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 дуже сильно поблагодарити за дев'ятсот підписчиків. Я вам реально дуже вдячний. Я дуже шокований, що ми за рік, ну, майже за два роки. Да. За два роки. Ми досягнули цілі в дев'ятсот підписчиків, йопта! Я вам за це дуже вдячний. Чувак, хто під... е, той чай, який підписався дев'ятсотим, Боже, чувак, я тебе благодарю, просто благодарніший тобі. Ну і всім своїм підписчикам, які на мене підписались. Да. І так, я був для вас. Я для вас дуже радий знімати нові відео. А, якщо відео там можуть. Ну, я недавно в одному своєму відео написав, що я буду три-п'ять днів ко- кожне нове відео випускати, то якщо, наприклад, я там геть на два місяці задержався, знаєте, що це означає? Що я лежу в больниці. Бо імунітет в мене як у мертвого, блядь. Ладно. Друзі, я своїх підписчиків дуже люблю. Е, я був для вас дуже радий знімати нове відео. І всім пока-пока!